Отримали від рибалки хабар в десять тисяч гривень і тепер можуть отримати десять років за ґратами. Саме така незавидна доля чекає на двох волинських посадовців, які налагодили незаконну корупційну схему. Затримання обвинувачених відбулось ще в травні минулого року, тож ця рибна історія тягнеться вже ледь не рік. Деталі про незаконний бізнес чиновників та чергове судове засідання по справі дивіться у сюжеті далі.
В народі кажуть, знов за рибу гроші. Але окремі держслужбовці аж надто буквально зрозуміли цю народну приказку і в прямому сенсі почали вимагати гроші з рибалки. І тепер вже у цих чиновників почалось напрочуд насичене життя скандалами, обшуками та судовими засіданнями. На лаві підсудних за вимагання хабаря опинились волинські чиновники Держрибагентства. За даними слідства, одразу два посадовця, заступник начальника управління та заступник начальника одного з відділів, вирішили налагодити незаконну схему збагачення на рибалці і його невтомному бажанні без перешкод рибалити. Держслужбовці начебто обіцяли не притягувати браконьєра до відповідальності за вилов риби, якщо того спіймають під час раптового рейду. Сторона обвинувачення стверджує, що чиновники потрапили до рук правоохоронців під час отримання траншу в десять тисяч гривень. Оскільки, за словами прокуратури, такий транш був вже не першим, то, ймовірно, риболовля браконьєру давалась якось аж занадто дорого. Ще на початку травня минулого року підозрюваним обирали запобіжний захід. Тоді одного з них звільнили, а іншого відсторонили від займаної посади. Та навіть відправили обох під нічний домашній арешт. За місцем проживання та у робочих кабінетах горе-бізнесменів пройшли обшуки, під час яких правоохоронцям вдалося вилучити ті самі кошти, здобуті злочинним шляхом. В прокуратурі стверджують, що за період з березня по травень нечесні чиновники знатно збагатилися на рибних відкатах. Йдеться загалом про п'ятнадцять тисяч гривень. Але сторона захисту стверджує, що вилучені кошти номіналом в п'ятсот гривень – то підстава. Саме до такого висновку прийшов і сам обвинувачений.
Це стара куртка, її вже років, може, там я сказав, що рік, там, я її вже років п'ять, може, не вдіваю. По-перше, по-друге, ніколи я в внутрішній карман грошей не клав. У мене є гаманець для того ж, кошельок. По-третє, вчетверо я ніколи гроші так само не складав. У мене є гаманець, я поклав так, як треба їх. По-четверте, мені нема від кого ховати гроші на заначки робити, тому що я живу сам.
Аргументує це тим, що немає звички так нечепурно жмакати купюри в кармані старої куртки, бо має гаманець. І заначок теж не робить, бо одинокий. Тож ховати накопичене важкою працею немає від кого. Історія могла би бути смішною, якби не була такою сумною.
А чиновникам тепер за десять тисяч гривень, на яких вони і погоріли, загрожує до десяти років ув'язнення. Тож незаконний корупційний бізнес виявився геть ненадійним. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.